Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Esmara, Livergy та Carrera. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Жіночі буде бренду Esmara. Жіночих у лоті буде 9 одиниць. Розмір від 36 до 42. Чоловічі бренду Livergy Carrera. Чоловічих в лоті буде 4 одиниці. Розмір від 42 до 48. Матеріал бавовна та еластан. Всього в лоті 13 одиниць. Вартість лоту 3380 грн. Собівартість однієї одиниці 260 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!